Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із 22 по 28 липня. Ми з вами стійко пережили перший дотик від з'єднання Урану, Марсу та злої зірки Алголь, що могло спричинити глобальний збій операційної системи Windows, який, в свою чергу, спричинив перебої в роботі банків, авіакомпаній, а також світлоботу. Ми пережили з вами посилений режим блекауту. Проте на даний момент, 21 липня, ми маємо з вами повний місяць. Наступні 2 тижні будуть періодом, коли ми зможемо зробити роботу над помилками, щось допрацювати. І ще залишається напруженим період, адже 24-го, наприклад, буде напружений день, 19-та місячна доба. Субота та неділя, 27 і 28 липня, також будуть дні з напруженими аспектами, але в ці дні будуть і гармонійні. І зараз розглянемо, які саме. Ще залишається напружений аспект між Ураном та Меркурієм, які також можуть спричиняти різкі відключення або ж поломки техніки і період підвищеного травмування. Тож будьте обережними на дорогах у поводженні із технікою. А зараз дякую за ваші лайки та коментарі. І розглянемо 22 липня, понеділок. Місяць буде в волелюбному знаці Водолій. В цей період сприятлива робота в команді, в групі однодумців. Ви можете проявити свої лідерські якості серед груп великих колективів. В цей період місяць дає нам енергію проявити свою креативність та неординарність. Марс, який відповідає за нашу активну дію та ініціативу, ще 20 липня перейшов у знак Близнюки, що надає нам можливість швидко діяти, бути одночасно в кількох місцях, працювати в режимі багатозадачності. Марс робить гармонійний аспект до Плутону, що посилює наші лідерські якості та уміння трансформувати все, що ми бажаємо, на нашу користь. І до того ж вони мають гармонійний аспект секстиль до Нептуну, що вказує на те, що ми можемо через наші активні дії і наполегливість, прояв сили волі реалізувати наші мрії. Сприятливі аспекти і для креативу, і для наукової діяльності. Цього ж дня, 22 липня, Сонце, яке символізує наше его, наше власне я, буде переходити в знак свого володіння, в знак Лев. Вітаю всіх левів з настанням ваших днів народження. Це дуже хороший період для самореалізації, для важливих покупок, для прояву себе і щедрості. А в той же час починає діяти напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Плутон – це планета кардинальних рішень, кардинальних змін і трансформацій. Саме він бере участь у повному місяці 21 липня, адже стоїть поблизу місяця і дає нам можливість поділити своє життя на до та після. В той же час це період підвищеної конфліктності. Це можуть бути боротьба за владу, за прояв себе, Це хороший період і для виступів, оскільки Плутон ретроградний, то Всесвіт може повертати вас до них. І це хороший час також для того, щоб проявили свою харизму і приділили увагу внутрішній трансформації і психологічній роботі. Також буде діяти напружений аспект між Меркурієм та Ураном. Меркурій – наше мислення та інформація, техніка, гаджети, дороги. А Уран – це щось різке, неординарне, це революційний бунтарський дух. Тож будьте уважними при роботі з електроприладами та технікою. Буде діяти 17-та місячна доба, символом якої є дзвін, що також дає енергію, сприятливу для набуття внутрішньої свободи, для комерційної діяльності, для бізнесу. Також сприятливим будуть колективні обговорення питань, ділові зустрічі. Єдине, що треба мати на увазі, що може бути періодом підвищеної конфліктності, тож не вступайте в суперечки із впливовими людьми, це період боротьби за владу. Проживайте цей день за гармонійними аспектами, їх достатньо, не бійтеся виступати і робити ті покупки, які приносять вам дійсно задоволення. У вівторок, 23 липня, місяць продовжує бути в знаці Риби, буде діяти 18-та місячна доба. В цей час Сонце в опозиції до Плутону, наше его, протистояння до планети трансформації. В цей період можуть бути поломки, підвищена конфліктність, і тим більше, що продовжує діяти напружений аспект між Меркурієм та Ураном, що також може пришвидшувати наші дії, робити їх більш імпульсивними. Можуть бути як необдумані вчинки, а так і навпаки, ми можемо поглянути на речі під іншим кутом. Проте діють і гармонійні аспекти, наприклад, між Плутоном та Марсом, і Венерою та Юпітером. Венера та Юпітер – це планети малого щастя та великого щастя. Тобто це можуть бути сприятливі можливості для успіху, для прояву себе. Порадуйте чимось себе в цей день. Із 13 години і до 16 години 23 хвилини місяць буде без курсу, а з 16:24 місяць буде переходити в знак Риби. Зростає наша романтичність та чутливість. Це хороший день для того, щоб підбивати підсумки, повертати борги та завершувати поточні справи. В середу 24 липня на нас буде діяти енергія 19-ї місячної доби. Її символом є павутина. Тож будьте обережними із новими ідеями та знайомствами. В цей час не бажано укладати серйозні нові договори. Оскільки місяць знаходиться в романтичному знаці Риб, то це день не для точності, але сприятливий для того, щоб ми проявили творчість, звернулися за послугами до астролога або ж до психології, наприклад. В цей час зростає наша інтуїція. Продовжує діяти аспект гармонійний між Юпітером та Венерою. Ми можемо йти за своїми бажаннями, можете купити собі щось солоденьке, але корисне, і в той же час можна дарувати подарунки, робити компліменти.
В четвер, день Юпітера, буде діяти 20-та місячна доба. 25 липня буде під впливом того ж місяця в Рибах. Загадуємо бажання. Сонце буде робити гармонійний аспект можливостей до Марсу. Сонце – наше я, наш прояв в світі, а Марс – активні дії. Тож це хороший час для бізнесу, виступів та прояву активності. Із 17 години 34 хвилин і до 17 години 52 хвилин можна відпочити, нічого не робити, адже місяць буде без курсу, а з 17 години і 53 хвилин місяць переходить в знак Овен. В цей період ми стаємо більш активними і націленими проявляти свої лідерські якості. Символом 20-місячної доби є орел, сприятливий для визначення мети та активних дій. Добре починати нові справи, але якщо ви впевнені точно в результаті, який отримаєте. В п'ятницю, 26 липня, також дуже чудовий день, день Венери, день здійснення наших маленьких, але бажань. Місяць продовжує бути в активному знаці Овен, сприятливо спілкуватися з овнами, займатися фізичним навантаженням. Буде діяти енергія 21-ї місячної доби, символом якої є колісниця. Це день реформаторів, політиків, шоуменів. Дуже сприятливо для будь-яких трансформаційних революційних змін. Корисні в цей період групові заняття та збори. Також цей день цікавий тим, що Меркурій буде переходити в знак Діва, в знак свого володіння. Отож він буде проявляти свої найкращі якості, ми будемо уважними до деталей, може бути багато переписки, спілкування, отримання важливої інформації. Наші дії будуть логічними і структурованими. Хороший час для того, щоб приділити увагу своєму здоров'ю, наприклад, купити якісь речі по догляду за своїм тілом. Продовжує діяти гармонійний аспект між Сонцем та Марсом, тож наші активні дії, наприклад, в спорті або ж по догляду за собою, дбайливим ставленням до себе, обов'язково принесуть гарні результати, оскільки Сонце втілює наш творчий потенціал. А в суботу, 27 липня, буде діяти енергія 22-ї місячної доби, символом якої є золотий ключик. Слід передавати знання та досвід. Хороший день для початку навчання, наприклад. Можете провести активно вихідний день, проте не варто починати нових проєктів, адже із першої години ночі, із 17 хвилин і до 20 години вечора 23 хвилин практично весь день місяць буде без курсу. Тож це хороший період просто відпочити, насолоджуватися життям, проявляти свою силу волі та лідерські якості. А вже з 20 години і 24 хвилин місяць буде переходити в знак Тельця.
Знак, який символізує затишок, комфорт, накопичення, фінансовий знак. В цей період сприятливо побути з рідними, накопичувати фінанси або ж займатися створенням комфорту, робити запаси на зиму. Продовжує діяти гармонійний аспект між Сонцем та Марсом, а Плутон дає гармонійний аспект можливостей до Нептуну. Плутон – це планета, яка трансформує нас в кращу сторону, а Нептун зараз ретроградний, як і Плутон. Вони повертають нас до переглядів наших планів, наших мрій. Діємо, щоб втілити свої мрії в життя. Можливі зустрічі. Весь цей тиждень ми будемо спостерігати вплив на нас повного місяця, тобто впродовж 2 тижнів після 21 липня ми можемо підбивати підсумки, можуть бути ситуації, які будуть вимагати від нас кардинальних рішень. А 28 липня в неділю буде діяти 23-я місячна доба. В цей період місяць вже в знаці Телець. Хороший період для естетики, для краси, для творчості, адже Тельцем управляє Венера. Хороший час для зустрічей, для перегляду своєї фінансової ситуації, оскільки Сонце буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, це чудовий період для того, щоб, опираючись на ті знання і навички, досвід, які у вас вже є, ви отримували нове. Період підвищення вашої інтуїції. Адже місяць в екзальтації, тобто це нічний управитель знаку Тельця, і він також себе дуже гарно почуває. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, і він обов'язково вам підкаже, як бути у невизначених ситуаціях. Хороший час для зустрічей та відпочинку. Символом дня є крокодил. Рекомендується завершувати справи поточні, не починати нових. Цей день можна провести очищення водою або ж вогнем свого помешкання. Сприятливо проявляти наполегливість та впевненість, не піддаватися на негативні емоції. Бажаю всім чудового тижня, оскільки повний місяць був в знаці Козеріг, яким управляє Сатурн, сприятливо брати аскезу, позбавлятися від чогось вам непотрібного. Наприклад, в середу взяти аскезу. Якщо вам цікаво, я можу написати окремий допис, як зробити, щоб ваші бажання реалізовувалися швидше. В середу, наприклад, можна взяти аскезу, а в четвер, день Юпітера, загадати бажання. Весь тиждень можна позбавлятися від негативних звичок, від всього того, що вам не дає розвитку. І тоді обов'язково із настанням нового місяця вже в серпні у вас буде звільнене місце, щоб прийшла нова енергія і ви реалізовували свої плани найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступної зустрічі в наступних відео.